Як завжди, в самій шахті. Ну, такий майже батон. Ну, якось воно взагалі не рухається. Та ти ж, ні, ну карась там. Всім привіт! Ви на каналі Кльова Точка. Як ви бачите, я знову на риболовлі. Приїхав сьогодні спробувати половити, можливо, лящика, можливо, карася непоганого. От. А ловлю на Дніпрі, от біля міста Світловодськ. Така от локація цікава. Трошки вода сьогодні брудна, як бачите. Хвилі такої нема і течії сильної також. І ось набрало з цієї зелені. Ну, у мене є таке віконце. Звичайно, що ось сюди я кидати не буду. От. Зараз буду розкладатись, вже речі переніс. І поступово вам все показувати. Ну а вам приємного перегляду. Сьогодні буду на два фідери. Один це у мене Brain Scout до 80 3,6. І другий це теж Brain, але Champ 3,3 до 150. От, один буду трошки ближче, один трошки далі кидати. Такий от план. Так, сьогодні такий корм. Це у нас лящ кориця, темненький. Замішаємо одразу. І вже потім будемо робити монтажі. Такий от він темненький. Одразу весь кілограм змішую, бо сьогодні два фідера, багато корму треба буде. Так, ну якось так. Хай постоїть, потім додамо ще води.
Зараз дивлюсь серіал.
Там рядом живе.
Так, дивіться, хто клюнув. Отак от. На черв'яка. Як там тепер достати гачок, це питання. Як завжди, в самій шахті. О, ще один. 100, я думаю, 100 не треба.
Ну, просто 90 в машину. А ти скільки кидаєш?
А, ну то до 100. А?
Ти скільки кидаєш? 70?
60 і 80.
Так, 2,90 у мене є в формі
Да. І оце дало мені попуск.
мощь.
Отака от мощна, мощна риба.
Такий.
Ага. Ну, треба карась.
Раз. Тільки він їх так сильно кидає.
Ну, да. Ну, таке стандарт.
Стандартик.
Стандарт.
Щось нове. І рибалка.
Ого!
Хтось важкий.
Хороша?
Ну, не лящ. Ні.
Хтось важкий?
Але й не тюлька. Ну, як наче. Може, просто велика тюлька.
Даня, як завжди, інтригу набиває. Ну диви, не вспливає, знаєш, не карась.
Може, я його тягну повільно просто.
Ну, бачиш, плотва.
Плотва. Ну, таке.
Батоніста прям.
Майже батон, так.
Та батоніста плотва.
Ну, майже, майже.
Це плотвичка, да?
Опа. Ну, такий майже батон. Отут карасяка такий клюнув зараз. Монстр.
Це подача була, диви. Даня, не знаю, засняв чи ні.
Підсак треба?
Та ні.
Ні, я не встиг.
І я не встиг. Я тільки встиг підсікнути. Ні, ну схоже на карася.
Ну, вже добре.
Він щось не вспливає.
Ну, о, може, це і не він. Та ні. Не схоже. А, ні, схоже.
Ні, це карась.
Карась звичайний.
Такий же самий, да?
Так, такий карась клюнув, може.
Ну, воно, бачиш, як воду гнали, то нормально. Потім трішки притисло.
Ну ні.
Ну, голову бачу.
Не карась. Отака от. Хто це у нас?
А в мене нічого нема.
Підлящ.
От так от.
Підлящ, черговий. Ну таке.
Не встигну.
Вон малюк. Ну, да. Ось таке от клює.
Не сіло, да?
О, є.
Лящ.
Щось є. Ні-ні-ні.
Не хотіло.
Не лящ. Точно не лящ.
А я поки переставив ось таку годівницю, бо стою, я просто не можу її витягувати, це не рибалка.
Така от малеча. О, а там. О!
УАЗик якийсь.
Ого, слухай. Ні, ну це ого.
Ні, ну да, не сразу просто.
Це як наче ого. Ну, або знову ж. Купа водоростей, або ого.
Це даже Ну, тебе хоч.
Давай. Потім виріж. Якщо що. Ну якось воно взагалі не рухається.
Щось ти так тянеш, ну.
Та є, є. Ну я ж. Вон, диви.
Ні, ну щось хороше.
Та є, я ж кажу, лящ.
О, нарешті.
Дядя лящ.
Як?
Я казав, що він тут є.
Я
Ні, ну то лящ, слухай. В принципі.
А ну покажи, який кілушка є.
Кіло. Кіло. Оп. Опа. Отак. Ну майже кіло.
Нормально, нормально.
Біля кіло.
Треба поближче до Дані, бо засвічує тебе.
Угу. Отак от. Такий от.
Дивіться, дивіться, яка окраса.
Ну скільки? Ну до кіла, я думаю.
Клас. Ну, вітаю, це не якийсь там.
Хорошо, кстати. О, дивіться, яка клюнула. Це у нас густерка. Ну, вона нам не треба. Давай, пливи. Давай. О, все, пішла. О, які гарні покльовки.
У мене одна закрита.
Та ти ж, ні, ну карась, напевно, хто ще.
Я поки включається тут. Оп-оп-оп.
І нікого нема.
Ага, наверное. Ну да, поклевки на ляща. Рибіще.
Карась, може, не знаю. Хтось є. Не ого-ого, але хтось є.
Ну, водичка ще хороша.
Отаке. Угу.
Ну, це мощь.
Угу. Потужна риба.
Мощь. Мощь, Даня.
Це в нас дуже потужна риба. Така потужна, що я і не знаю. О, просто. А? Отак от. Тільки черв'яка повісив.
Зірвала прям сходу опять.
І вже нема. Риб. Риб. Хто це? Козлик якийсь. Черговий. Ай.
О, у мене покльовка.
Та то його перекинуло течією.
Улыбайся.
Це прямо ого-го.
Це поставить. Я так сорвало.
Та ні, ні.
Чи дурний карась, тут така покльовка була.
Це карась, напевно.
Карась, да.
Ага, карась. Стандартний.
Стандартний карась, ну така була покльовка прям. Що я зачепив?
А, ну, диви. Ага.
Куча водоростей я зачепив.
Ага.
Даже риби нема, да?
Нема. Ну, йде важко, йде важко.
Нема. Ну.
Черговий риб. Отакий черговий козлик.
Мене знесло вліво.
Черговий малюк.
Я там поки макушатник знаю.
Ну таке. Ну, а клює як нормальна риба, до речі.
Що це таке, да?
О, ну, друзі, пишіть, що це за риба така?
О.
Ну, на плотву не схожа.
Ну це точно не плотва, 100%.
Ні-ні-ні, це не плотва.
Це 200 даже процентів.
Не знаю, ледь не втягнула вудку. Ну, напевно, карась, щось невелике, але щось бойове. Ну да, карась.
У мене все, що клювало, отак, то це карась.
Ну, карась, карась, так. Невеликий, але такий. Агресивний, я б сказав.
Ну, да.
Отакий от. Стандартний теж карась такий.
Просто на карпа, ну, це ми закинемо, поняв, це макушатник. Ну і тупо всю ночь сидіть. Це брать просто балон.
А тут розрив, друзі.
Ой.
Ще один карась, походу. Ой-ой-ой, та ти що.
Поклевка була хороша, да.
Так і довго. Довго він там довбився.
Є?
Та є карась, напевно. Щось невелике. Так, піднімайся.
Угу.
Карась. Ну, такий самий теж.
Карасі пішли.
Оп. Оп.
Тепер на Даню напали карасі. Карась, ну воду дивлюсь, нормально.
Ну, такий от.
І там Шина така, кілограм на. Сказав би, футболка. Ну, карасик може. Бо йде так, не сильно сопротивляється.
Ти його підведи. Ой, в мене щось є.
Ну фідер тут не тягло, да?
Ну я ж тобі що і казав.
О, надо заходити сюди. Смотрим.
Мікрориба. Так, а тут ось он карась. Скільки в ньому? Ну, грамів 300 може.
Все одно такий хороший.
Пішов.
Цікаво, ящик, щоб його не побити. Так, а що у нас по часу?
Так, ну, мелочь клює далі. Така от густірка наче, чи ні, не знаю. Вони маленькі, всі однакові якісь. Так. Отака от.
Да? Яке?
Ні, ну не лящ. Може карась непоганий. А може і не карась, не знаю. Ні, ну щось таке.
Дергав як карась?
Щось більш-менш. Та дьоргав взагалі як дурний. Я що і пішов. Ну карась, напевно, що ще так може.
Так є чи нема?
Та є. Хтось то є.
Так ти його тянеш дергав?
Ні, карась чи хто? Не бачу. А, ні. Густерка чи що? Густерка, диви яка. Чи це підлящ? Опа. Ні, густерка.
Нормально.
Диви яка. Отак от під кінець.
Давай.
Так, ну ось на цьому все. Будемо завершувати риболовлю. Трошки підловили рибки. Лящик навіть був, що дивно насправді. От, ну але в принципі він тут міг бути. Тож, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, можете поставити лайк, підписатися або написати коментар. Ну а ми з вами зустрінемося в наступних відео. Пока!